Доброго дня! До нас ще посилочки приїхали. Їх багато приїхало. Буду від, від, відправля... Ой, відправляти. Розпаковувати по одній відео, бо все не влізе. І розказувати довго. Так, це дитині, мабуть, ми замовляли лампу, да, щенячий патруль. Ночничок отакий. Вставляється сюди. Він там і на батарейках вроде бы. Я вже не помню точно. Зараз. Да. Світиться різними кольорами. І навіть до нього є пульт, ну і провод обичний. Можна там виставляти. Так, далі. Вже за все не пам'ятаю. Ага, це якийсь топ жіночий. Приїхав. Потім це труси. Це лосіни приїхали. Люди замовляли. У нас от такі вони. Ого, золоті. Широкий цей пояс. А, без пушапу. Вроде бы, да, без пушапу. І ще щось. Ну, теж якийсь топ. Да, два топи. То чорний, це сірий. І це теж, напевно, труси. Так, всім гарного дня, до побачення.